Все, всім привіт, я знову забула привітатись, але на цей раз вирішила вже привітатися нормально. Це моя перша японська посилка приїхала, і тут будуть багато Le sserafim і Еспа трошечки. Це буде відео на дві частини поділене, тому якщо буде цікаво, то підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину. Все. Всім гарного перегляду, в принципі. Пішли дивитися. Все, поставила на штатив, значить, можна відкривати. Я не знаю, як оце відірвати тут. Воно якось відліпитись має оця накладна чи як. Я от не знаю. Ано. Так, тут є якісь циферки, невідомо які. Я от думаю, вам їх не треба, напевно, знати, так? Так, ага, значить, отак ми робимо, так? Отак роблю. Так, це як тепер віддерти? Просто так лишити тепер цей кульок чи що? Коротше, хто не знає, це моя перша японська посилка, я забула, чи я сказала це вже. І я, ну, перша японська посилка особиста. Я вже отримувала посилки японські, але від всяких шопів. Так. Я не впевнена, що вам ті цифри треба бачити, тому я їх не покажу вам. Так. У мене тут переважно має бути став серафімок. Також в мене дещо піде на продаж. У нас тут прям куча пупирки зустрічає. Угу. Тут якісь предзамовні карти йшли? Та ну боже, не вірю. Стоп, серйозно? Так. Па-па-па. <gasps> А! Стоп. Вони закриті? Чи це просто їх так закрили віддільно? А може, це продавець так закрив? Отут видно карти. Так. Я запуталась вже повністю була. Це, я думаю, це якісь тут карти. Це тут всі карти, мабуть, а це то, що йшло це. Від одного продавця, до речі, це було, тому може бути. Так. Там уже видно карта Казухи. Також, я надіюсь, це ж все оригінальне, бо я перевіряла. І це все було оригінальне ніби. Так. Акуратно. Акуратно. Боже, вона така мила карточка. Так, я не знаю, як витягти це. Може, розрізати все-таки? Я просто боялась карти пошкодити. Ну, упаковка ніби добра, що немає пошкодити.
Ай. Фух. Зробили і тепер тут. Чи це можна просто відліпити? А, можна просто відліпити. Акуратно. Опа. Опа. І це тут в мене всякі карти. От. І Мосянінін! Та-дам! Отаке в мене все. Так, ми з цього перше почнемо, чи як? Чи все розпакуємо і потім? Добре, давайте почнемо з Мосі Нінін. Перше, я не знаю, це пакетик оригінальний, чи це просто будь-який пакетик. Так. Блін, тут ще й заклеєно. Але відліпляється ніби легко. Отака в нас Мося Нінін. І вона така плотніша, тобто мені здається, що це все-таки вона, бо то ще GGQ Music, здається. Так вони. Боже, який гарний протектор, до речі. Вони роблять плотніші карти ніби. Мілашка, просто вона може піти на сторінку разом з Мосією Каріни. Так, ні, я тут лишаю. Так, давайте далі що ми відкриємо? Підемо по цьому? По наростаючому. Давайте цю, може, бо я вже побачила її. Так, де тут відкривачка у нас? У мене просто такий рай буде. Особливо ці CD. Боже, я так хотіла CD. Ви просто не уявляєте собі, як я CD мріяла, прям щоб мала. Я і от нарешті. Коротше, мені поки дуже все подобається і ніби гарний опит у нас лишається з ними. О, тут і айдішка була! Вау! Та ну. Так, в мене, походу, радість буде дуже. І я не розумію, вони всі такі гарні протектори через тебе. Та, тут айдішечка буде. І я от не знаю, чи лишати оцей сет Казухи. Я думаю, я лишу, якщо мені подобається. Так. А він мені поки дуже подобається. Так, люди. Зараз я подивлюся, яке тут все гарне, і піду ще раз замовляти з Японії. Ну, та ну. Я, до речі, подружці була розказала, як це робити. Не пам'ятаю, вона ніби була зробила все так це і пішла теж. Купила було щось, ніби, як я пам'ятаю. Так, тут Казуха вилазить. Так, перше давайте наклейку подивимося. Наклейку я точно лишу, вибачте, вона дуже миленька. Я не впевнена, що я буду її використовувати, але то, що вона в мене лишиться, це точно, бо вона дуже миленька. Далі айдішка в нас. І вона така глянцева просто.
Мені теж, в принципі, подобається, але не знаю, що, може подумаю. Але айдішки я люблю. Мені потім було сумно, що я єдині айдішки продала цих. Так, я не знаю, давайте Polaroid відкриємо. Я його вже бачила просто. Тут гарний такий пакетик, мені подобається. Не знаю, чи в ньому лише. Ой, воно таке цікаве. Цікаве поло. Я його, може, теж лишу. Але воно такої цікавої текстури, знаєте. І тут воно це глянцеве, а тут таке матове. Але воно таке, як... Ну, дуже цікавий, коротше, цей матеріал. Мені подобається, в принципі. Звісно, я більше б хотіла цього, як воно називається? Юнджин. Але, вибачте мені, як таку миласочку продати? Вона ж така мила. Може, я її лишу. Так. Далі давайте оцю карту, бо я вже її проспойлерила. Ще я подумала, може, треба було ці відкрити, і там карти тоді це. І, типу, потім вже все дивитися тоді. Так, це у нас double карта. Друга double карта в мене в колекції. Боже, вона тут така мила. Я хотіла її продати, але, блін, я її не зможу продати. <laughs> Боже. Блін, я нічого не зможу продати, вибачте мені, але вони всі такі милі. Абсолютно милі. Тут 100% <laughs> лишається це. Боже, ні, я не знала, що я все не зможу продати. Так, давайте отак тоді вже зробимо. І це теж відкриємо і будемо тоді все перевертати, бо я щось не додумалась тоді. Отак можна на бік поставити, все добре, і там. CD-кейси ніби мали бути би відкриті. Тому я буду дуже в шоці, якщо вони все-таки закриті, і це оригінальна їхня упаковка. Ну, ніби не мало би бути. Як я бачила, вони відкриті були, і так, як продавець ніби там писав, то вони мали бути відкриті, так. І отам мали би бути всі сети карт віддільно. Оце якраз то, що стоїть, це все сети карт. Просто не презавоні, типу, а то, що реально вийшло з цього випало. Там в цього продавця дуже багато було різних лотів саме з цим. Мені здається, що він, цей продавець, купляв для якихось, може, цих, як воно називається? Ага, добре. Я зрозуміла. Стоп. No, я надіюсь, ні!
Воно так? Воно все так? Ні. До мене тут виглядає вже Казуха. І в мене є сет тепер цих CD. Я їх або один лишу сет, або пару. О, блін, це ж ця, ні? Юнджин зразу там. Так, я думаю, що я як думаю, можна відкрити, перевернути карти і лишити. Так? Але як його відкрити? Блін, воно так запечатано гарно. Мені ж шкода на карти ставити. І там в мене ще одна дівчинка, припівочка, яка дивиться на мене прям, тому я отако зроблю, давайте. Добре, отак. Ну, така краса, так, нічого там більше немає. Все, давайте, може, далі дивитися на цю, на Казуху. Так, це в мене айдішка, і вона тут навіть дуже така відносно легка. Студент Indivity карта. Ну, блін, і тут вона мила. Я що, весь сет лишу? Блін, я не очікувала. Ну, добре. Так. Так оставлю. Так. Куди мені це все ставити? Я не знаю. Отак поставлю. Тут тако в рядочок ставити, чи що? Я не знаю. От так. Ну, поки мені все дуже подобається, я думаю, я ще буду там купляти. Єдиний мінус, то що це все приходить на Укрпошту, а я не люблю Укрпошту. Так, макне перше відкриємо чи старшу Казуху? Давайте, якщо так уже пішло, то старшу Казуху, мабуть. А де тут відкривачка? Ну, оця Казуха мені вже подобається, я її думаю, лише. Де? Ага, отут. Окей. Мені ще дуже подобається, що реально всюди на японських картах пише "Not for sale". Дякую, не буду продавати їх. Перше, давайте подивимося цю. Це ж та, це та, що я вже була дивилася, проспойлерила собі. Це, здається, мало б бути lucky draw, але якщо це lucky draw, вони дуже тоненькі якісь, вони зазвичай цей грубі. Боже, мені ця теж подобається Казуха. У мене, походу, велике це поповнення буде. Давайте цю першу подивимося. Бо мені та друга більше подобається там. Та, що лишається. Так. Дуже гарні протектори. Я не знаю, чи це всі так кореяночки гарно пакують, чи що. І тут вона, блін, мила. Я не знаю, що я з ними зроблю. Вона і тут теж миленька. Блін. Мені не дуже подобається там, де вона в CD-кейсі, але оця, блін, дуже гарна. Може, я на неї заміню і лишу собі сетик. І оце моя сама любима карточка звідси була. Я в більшості за неї брала, але я планувала взагалі-то все це перепродати просто по гарних цінах.
Просто дивіться, яка красуля. Ну, мені дуже подобається, вона тут така миленька. Ну просто. Я не можу, вона красуля. У нас вже, дивіться, скільки багато цих. Я тільки жалію в тому, що я багато карт Серафім взяла і мало Еспа. Хоча могла. Так, і давайте вже цих відкриємо. О, це лакі... Вони цей пластикові, оці дві карти пластикові. І ви бачите вже, хто тут. І я від цю відкрию, бо в мене аналогічна карта. Ой, вони трошки погнуті ніби. Ні, все добре. У них один пакетик, тому я їх поставлю без цих. Раз, два, три. Та вона аналогічна, така, як в мене. Вона мені не подобається, тому я її буду продавати. Тоже стою, мабуть. Але красуля. Все ж таки це інче, як тут може бути по-іншому? Так, ага. Ну як, не знаю, давайте цю відкриємо першу тоді. Оця мені подобається, вона тут така миленька, і вона теж тут мені подобається, так як і Казуха. Блін, вона тут дуже мила. Make me super. I click an angel just like crazy. Да? Стоп. Make me soup. А, make me super crazy. I like an angel just like crazy. Да. Да, да, да. І знову not for sale. Ладно. Боже, мені дуже подобається, я її точно лишу. Вона дуже миленька тут, блін. Там вона мені не дуже, а тут вона прям миленька, а може я лишу сетиком. І ця моя сама любима. Отака красуля. Я тепер не розумію, що сталося, бо я там бачила таку... Отут я бачила майже аналогічну от інче, чи таку саму, я не розумію. Вони, типу, це в них задніки такі цих карт, чи це вони, це як це називається? Чи що? Ну, оця мені теж дуже подобається, я її теж лишу. Але вони з цим не перетинаються, тобто це різні. Все, і це кінець першої серії. <laughs> Версії. Ой, боже, як вона називається? Першого відео про Японію. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину, там, де ми відкриємо оці соло-джакети якраз. Тобто CD-кейси. Все. Всім па-па-па-па!